Мої щирі вітання! І сьогодні пропоную вам хліб на заквасці. Він дуже смачний. Якщо ви жодного разу не пекли хліб на заквасці, але полюбляєте працювати з тістом, спробуйте вивести такого малючка, як закваску. Хліб спечений без дріжджів – це справді смачно і дуже. Дістаю закваску з холодильника, вона у мене підгодована декілька днів тому і дуже добре почувається. Отже, я відразу беру необхідну кількість закваски. Саме таким чином можна перевірити активність закваски. Коли шматочок покласти у воду, вона має там плавати на поверхні, а не тонути, і тоді й хліб буде вдалий. Перемішую гарненько закваску з водою, додаю сіль і борошно. Тепер злегка перемішую, щоб все об'єдналося, всі інгредієнти подружилися між собою, і на це знадобиться 3-5 хвилинок. Тісто на початку трохи липне до рук, але ось таким чином його можна вимішувати, і це зовсім не складно. І ось на цьому етапі залишаю тісто відпочивати, або, як скажуть експерти хлібної справи, ставлю на автоліз на 45 хвилинок. Через вказаний час роблю перше розтягування. Тісто на початку трохи кострубате, руки необхідно трішки змочувати водою, щоб не липло. І з кожним розтягуванням складанням тісто буде ставати все кращим. І це було перше складання тіста. Залишаю на 30 хвилин і знову беруся до роботи. Можна робити складання, а можна розтягування, як вам зручніше. І це друга обминка складання. Текстура тіста змінюється, воно стає гладеньке, таке ніжне, піддатливе і стає вже красивішим, ніж було на початку. І знову обминаю і залишаю. Півгодинки тісто перепочило, і я роблю третє складання. Зараз 10 година вечора, і я бачу, що моє тісто вже гарно зросло. У ньому з'явилися повітряні пухирці, і я залишаю після обминки востаннє його на півгодини підійти.
Тільки погляньте, яке тісто живе, як перетворилося воно з кострубатого на гладеньке, пухке та ніжне. Після формування залишаю хлібинку у такій корзинці, підстеливши рушничок. А зараз починається найцікавіше загортання немовлятка у ковдрочку чи в пелюшечки, підсипаю трошки борошна і починаю формовку тістечка. Підсипаю борошна та трохи розтягую руками. А потім загортаю та складаю ось такими нескладними рухами. Мій хлібчик немовлятко готовий, защіпую краєчки гарненько з усіх боків і залишаю розстоюватися в холодильнику. Присипаю рушничок пшеничним борошном, якщо у вас є рисове, можна скористатися ним. Перекладаю сюди своє тістечко і залишаю відпочивати аж до наступного вечора. Переклавши тісто до форми, можна зробити ще ось таке трішки складання та защипнути ще раз гарненько. Зверху теж хлібчик присипаю борошном, щоб він не пристав до рушничка. Накриваю, загортаю і залишаю у холодильнику. Наступного вечора можна спостерігати, як тісто підійшло, дозріло і вже готове до випікання. Тепер обережно перекладаю хліб на силіконізований пергамент, присипаю борошном та зроблю нескладний візерунок з колосків. Це найпростіший малюнок, але виходить потім при випіканні хлібчик дуже гарним.
Такий красунчик виходить після випікання, хрустка, неймовірна скоринка і ідеальний м'якуш. Обов'язково викласти хлібчик до повного вистигання на решітку. Звісно, треба дочекатися, поки охолоне, але хто тут тримається, щоб не скуштувати свіжоспечений хлібчик. Тісто дуже гарно підійшло, подивіться, який м'якуш, яке воно м'якеньке, повітряне і водночас хрустка скоринка. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, вам не складно, а мені приємно. Я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових зустрічей!